Всім привіт! Це ми, порушники правил метрополітену.
Страшно.
Підійшли з Греєм подивитися на коників.
Грей, лошадки.
А тут уже коник прийшов подивитися на нас.
Грей ще ніколи не був в Лікограді. Не скажу, що йому це дуже подобається. Не любить він незнайомі місця. Та й, в принципі, гулять не любить. Пойдем, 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 молодец, молодец.
Качечки Грея теж не вразили.
Иди сюда, иди сюда, спускайся. Давай, спускайся.
Ну і прийшов час водних процедур.
Оп. Молодец. Водичка, да? Водичка. Идите. Давай, давай.
Трохи посиділи біля озера, помилувалися природою. Прийшли на зупинку, чекаємо автобус.
Грей, привет.